Цей день в школі розпочався з ранкової шкільної лінійки, де було оголошено про День цивільного захисту. Тож на учнів Старолисецької загальноосвітньої школи, крім звичних уроків, чекало ще багато несподіванок. Такі заходи планується щорічно проводити по школах, а зважаючи на теперішній нестабільний час в державі, вони вкрай необхідні.
Відповідно до наказу відділу освіти Тисменицької районної державної адміністрації, саме сьогодні, десятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року, у всіх навчальних закладах нашого району проходить День цивільного захисту та об'єктового тренування. Головне завдання в проведенні даного заходу полягає у навчанні як учнів, так і працівників правильним і чітким діям під час виникнення надзвичайної ситуації як природного, так і техногенного характеру. У відпрацюванні, відпрацюванні практичних дій усіх учасників навчально-виховного процесу у здійсненні евакуації з навчального закладу. Ми знаємо, що в Україні існує понад вісімнадцять тисяч потенційно небезпечних об'єктів, які є джерелом надзвичайних ситуацій та подій техногенного характеру. Однак на сьогоднішній час виникла і склалася така нестабільна політична ситуація в Україні, яка може привести до будь-яких складних подій. І тому кожна дитина і людина повинна бути готова до будь-яких несподіванок. І в даному закладі, в Старолисецькій загальноосвітній школі перших-третіх ступенів, сьогодні відпрацьовується евакуація учнів із навчального закладу. Я вважаю, що даний захід потрібен для того, щоб дійсно учні могли правильно відпрацювати евакуацію. В рамках цивільного захисту у школі будуть проводитися і виховні години, і години спілкування, відкриті уроки, фестивалі, конкурси, естафети. Буде, буде проведена виставка плакатів і малюнків, будуть, буде здійснюватися перегляд, буде здійснюватися перегляд відеофільмів і роликів, які будуть спонукати і дітей до збереження їхнього життя і здоров'я. Бо адже готова людина, вона здатна захистити не тільки себе, але й прийти на допомогу іншим потерпілим.
В цей день в Старолисецькій школі були задіяні різні районні служби.
При проведенні Дня цивільного захисту в загальноосвітній школі села Старий Лисець ми проводимо практичне відпрацювання школярів і вчителів. При поступленні сигналу діти повинні бути ознайомлені з план-схемою евакуації і згідно план-схеми вони повинні виходити на територію школи, де їх повинні зібрати в спеціально визначеному місці. Ми будемо визначати правильність, і, а після того вже і швидкість проведення евакуації школярів. Такі заходи повинні, повинні проводитися регулярно, щоб діти мали практичні навички.
Навички при проведенні різного роду надзвичайних ситуацій.
Крім традиційних бесід, лекцій, які проводили класні керівники в класах, були й практичні заняття. Так, наприклад, в шкільній бібліотеці було організовано виставку на тему цивільного захисту. В коридорах школи вивішені класні шкільні стінгазети.
Бібліотека допомагала у, у написанні газет до цього дня, а також надавала методичну допомогу вчителям і дітям у підготовці до занять цивільної оборони. Відповідно до цього була представлена виставка у бібліотеці методичних, методичної літератури, а також газетних статей.
Вся школа була задіяна в цій навчальній акції – вчителі, учні, медична сестра школи.
Тема доповіді – це перша медична допомога при невідкладних станах. Це переломи, рани, опіки, обмороження та багато всяких інших. Практично в мене так немає матеріалів, щоб це все наглядно показати, а от теоретично я їм прочитаю.
Та й самі учні були добре підготовлені. В деяких класах учні навіть власноруч мали виготовлені марлеві пов'язки.
Коли прозвучить сигнал, терміново необхідно покинути приміщення. Наприклад, як сьогодні нам покажа- ми по, тільки виходили зі школи, і бажано мати з собою ватно-марлеві пов'язки у разі диму.
Щоб захистити свої органи дихання, ми можемо мати марлеві пов'язки, так? Бажано можна змочити їх водою, якщо можна. Також допомогти вчителям, допомагати нашим молодшим одноліткам, так, в разі такої небезпеки.
Сьогодні ми провели навчання, і це стало для нас великим уроком.
А щоб молодші школярі краще змогли відчути, зрозуміти, що таке надзвичайна ситуація, як уберегти себе, своє життя, як надати допомогу іншому в критичній ситуації, яка загрожує їхньому життю, то для них демонструвалися мультфільми, де доступно, цікаво через призму казкових дійових осіб програвалася така ситуація.
Сьогодні в Старолисецькій загальноосвітній школі проходить День, зах... День цивільного захисту. Це на першому уроці класні керівники перших одинадцятих класів провели з ними виховну годину на різну тематику, яка пов'язана з цивільним захистом дітей, населення від різних нещасних випадків. На, друг, на другому уроці у нас проходить для початкових класів проходить вікторина змагання «Загаси іскру». І половина уроку, а половина уроку проходить у них у комп'ютерному класі, де вони дивляться різного, різних видів мультфільмів на тематику поведінка на дорозі, поведінка у воді, поведінка з вогнем і інші. Для початкових класів слідуючий урок буде конкурс малюнку на тематику цивільного захисту, і останніми уроками у них буде йти виготовлення е, найпростіших засобів захисту від органів дихання. Для середніх класів у нас проводить, проводить зараз е, наша медична сестра Гаврилів Надія Миколаївна урок на тематику про отруєння і про першу допомогу, про надання першої допомоги, це для учнів п'ятих-шостих класів. Для цих же учнів буде проведено брейринг. Вчитель основ здоров'я Оксана Іванівна проведе брейринг з ними на слідуючому уроці, а також вчителі фізичної культури проведуть спортивні змагання на тематику про здоровий спосіб життя, це між учнями п'ятих, шостих, сьомих класів. Для учнів більш старших класів буде проведено тренування і навчання, яке проведе головний лікар нашої амбулаторії Лисицька Олександра Миколаївна, це учні восьмих-дев'ятих класів. І в цей час для учнів десятих-одинадцятих класів вчитель захисту вітчизни проведе вікторину змагання на тематику захист, про цивільний захист, де будуть розіграні призи. Для, на шостих уроках основним наше буде таке заключне змагання, це вікторина добровільних юних пожежників, де будуть приймати учні, участь учні восьмих, дев'ятих, десятих, одинадцятих класів, і буде проведене змагання по, по програмі юних пожежників. З кожного виду змагань, які діти проводять, і в конкурсах малюнків, і в конкурсах вікторин, і в різних видах змагань, вони будуть нагороджені грамотами, грамотами, які вже заздалегідь заготовлені з дирекцією школи, а також деякі учні будуть нагороджені відповідними не, не дуже дорогими подарками.
День в школі пройшов цікаво і насичено, програвались різноманітні ситуації, коли життя людини є в небезпеці, і школярі виконували все це чітко та злагоджено.
Відділ освіти хоче подякувати насамперед директору Старолисецької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Ганущаку Михайлу Миколайовичу за таку організацію проведення Дня цивільного захисту. Адже всі учасники навчально-виховного процесу знали, як чітко діяти під час евакуації. Належне місце і у цій роботі можна віднести і заступнику директора з виховної роботи Пташинській Галині Іванівні. Адже на її плечі також ліг тягар такої складної роботи у даній сфері. Осторонь не залишився і вчительський колектив, адже ними було проведено стільки виховних годин, скільки годин спілкування з дітьми, були проведені естафети, конкурси, навіть ті самі виставки малюнків і плакатів, вони потребують досить великої роботи. І ми вдячні усім, що у нас є такі працівники Старолисецької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів.
Отже, це все була тільки гра, але іноді життя підкидає небезпечні ситуації, тож до них потрібно бути готовим. І таку готовність до надзвичайних ситуацій показали учні та вчителі Старолисецької загальноосвітньої школи.